Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про легендарну серію Call of Duty, а точніше про Black Ops шість. І заходячи трішки наперед, я хочу вам сказати, що Call of Duty Black Ops шість – це одна з найкращих Call of Duty за останні принаймні шість років так точно. Тому давайте не будемо зважати, давайте починати. Серія Black Ops завжди славилась своїми заплутаними сюжетними лініями і глибокими персонажами. Black Ops шість зберігає цю традицію. Події Black Ops шість знову розгортаються в період Холодної війни, як і Black Ops Cold War, де гравці виконували роль оперативників, що боролися з небезпечною радянською організацією Персей. Тут з'являються нові завдання на основі даних, зібраних під час Cold War, та знайомі гравцям вороги. Сюжет продовжує лінію, пов'язану з відомими персонажами серії, такими як Алекс Мейсон та Френк Вудс. Мейсон – ключовий персонаж у перших Black Ops. Тут згадується як легендарний агент. А Вудс, якого ми бачили у Cold War, відіграє важливу роль у новій грі, передаючи досвід новому поколінню. Гравцям пропонується знайти артефакти і інформацію, яку пов'язують події з раніше розкритими шпигунськими операціями. Деякі завдання відбуваються на локаціях, натхненних першими Black Ops, включаючи В'єтнам та Східну Німеччину. Наприклад, є завдання, де головний герой опиняється в стінах берлінського метро, натякаючи на місію з Cold War, яка розкривала таємниці шпигунської діяльності за лінією фронту. Подібно до Black Ops два, тут знову йде мова про експерименти над свідомістю та зомбування агентів. Гравець дізнається про експериментальну програму «Нова Америка», яку почали ще в Cold War. Ця програма вплинула на свідомість багатьох солдатів і агентів, включаючи головного героя Black Ops шість. Гра отримала масу нових функцій та вдосконалень у стрільбі, що робить кожну перестрілку захопливою та реалістичною. Тут немає випадкових або нудних моментів. Кожен постріл і крок відчувається гостро і точно. Завдання і локації продумані до деталей, що дозволяє гравцям пережити сцени шпигунства так, ніби вони самі є частиною таємної операції. Наприклад, є моменти, де головний герой використовує гаджети як у справжнього агента, щоб прориватися через системи безпеки. Геймплейна сторона Black Ops шість просто неперевершена. Зважаючи на те, що ми бачили Modern Warfare три, яка була просто шматком гівна, Black Ops шість взяла і те, що було закладено, наприклад, в Modern Warfare три, розвинула і зробила це максимально якісно. Стрільба тут просто неперевершена. Постановочні сцени просто відвал башки, тому що вони зроблені як у старих добрих Call of Duty, коли ти бачиш, що відбувається, і ти такий: What? Що тут взагалі відбувається? От в Black Ops шість це є. Сцени екшонові поставлені дуже круто. Перестрілки в сюжетних місіях зроблені дуже приємно. Окремо хочу сказати, що сама стрільба стала ще кращою, тому що стріляти тут зручно. Мені подобається тут е, змінювати різні гвинтівки, брати якісь пістолети або автомати і все це робити на льоту. Мені дуже сподобалось, що вони розвинули ідею з тим, що є якась невелика локація, де ви можете переміщатися та і виконувати якісь завдання. От в Black Ops шість таке є, де вас викидують в пустелю, і там головна місія – це знищити ракети, а є ще побічні місії. Ви можете їх як виконувати, так і виконати там основну, основне завдання – це там знищити три ці пускові установки, та, які є на цій карті, а можете, в принципі, цього не робити і просто там вивалювати ворогів. Але, боже, наскільки класно це зроблено, коли ви сідаєте в свій транспорт, їдете в ту точку, по шляху до тієї точки на вас можуть напасти, ви можете потрапити в якийсь лагер, і там можете теж знайти якісь дані. І ну, наскільки це класно зроблено? Це те, чого мені не вистачало в Modern Warfare, тому що там теж були оці, знаєте, зачатки того, що треба давати більше свободи гравцю, але в Black Ops шість це просто офігезно. Ця карта, ці місії. Коли ти добираєшся до конкретної пускової установки, якщо вас помітили, то... І, до речі, з приводу того помітили, гра дозволяє тобі самому обирати. Ти хочеш стелс, ти хочеш просто вірватися і херачити, або, можливо, ти хочеш взяти якусь арт-підтримку і рознести в хлам взагалі те, що там побудовано. Тобто все залежить від вас, і це такий теж плюс цієї гри. Але от коли ви, наприклад, приходите і там ця стоїть пускова установка і вас помічають, то вона починає підніматися і типу йде відлік до того, як вона запуститься. А вам не можна цього допустити. І ви починаєте прориватись крізь натовп ворогів, які можуть виїхати на БТРі. Їх дуже багато, і зі всіх сторін вони вас валять. І, господи, наскільки це цікаво, наскільки це класний екшен, який механічно і геймплейно виглядає і відчувається просто неперевершено. Коли ви добігаєте до тієї пускової установки, а у вас там позаду просто відчувається і відбувається якийсь ад, а ти кидаєш сі чотири, вона вибухає, і ти такий вау, ну це дуже круто. Просто дуже круто. З іншого боку, Black Ops шість пропонує не тільки безперебійний екшен. Також в Black Ops шість дуже круті сюжетні місії, в яких ти відчуваєш себе просто якимось Джеймсом Бондом. І коли я бачу, що Activision зробила Call of Duty, в якій дуже круто зроблені шпигунські механіки, у мене питання, чому ми до сих пір не маємо гри по, я не знаю, Джеймсу Бонду, наприклад. Тому що те, як це зробили Activision, ну це просто охеренно. Про головоломки розробники додали новий рівень складності з головоломками, що змушують гравця глибше розмірковувати про тактику і підхід до місій. Наприклад, у деяких місіях потрібно знайти відбитки пальців на поверхнях за допомогою інфрачервоного ліхтарика для доступу до секретних документів. Це додає геймплею інтерактивності та викликає справжнє захоплення від розгадки. Звісно, захоплення, тому що ми не забуваємо, що ми все ж таки говоримо про серію Call of Duty. Це про іди сюди, постріляй, іди туди, постріляй. Но, но точно не про те, щоб відкривати якісь замки. Тепер у вас є своя база, де всі головні персонажі знаходяться, і ви можете з ними говорити. У них у кожних є там що вам сказати, у кожного там є своя історія, і, і кожен відрізняється від іншого. І це, до речі, той випадок, коли навіть персонажі в Black Ops, взагалі в Call of Duty, вони класні, вони живі. Вони, ну, давайте так, до цього теж були класні персонажі, але їм приділялося, ну, супер мало часу. Тут не те, щоб цього часу багато, але те, що у вас є оцей хаб, дім в Болгарії, де ви можете спілкуватися зі своїми напарниками, це додає, по-перше, занурення, по-друге, це такий додатковий спосіб дізнатися про персонажів, якусь їх особисту історію. І от це теж дуже круто зроблено. І в самому тому домі є купу якихось загадок, які ви можете вирішувати, і це теж класно. Тобто вони пішли шляхом додавання нових механік в Call of Duty, і в, от саме в Black Ops шість це у них вийшло дуже круто. Ключові завдання включають шпигунські місії, як я вже згадував раніше, у Східній Європі, боротьбу з глобальними організаціями та переслідування таємних агенцій, які хочуть знищити вплив Америки. Сюжетна лінія наповнена складними моральними виборами, де кожен крок і рішення мають наслідки, звісно, номінально, що впливають на розвиток історії. Як і в Cold War, гравцям дають можливість обирати свої методи досягнення мети, і ці вибори мають вплив на результат. Окремо хочу додати про саунд-дизайн. Музика та звукові ефекти чудово доповнюють атмосферу. Саундтрек супроводжує ключові моменти, створюючи напругу під час інтенсивних сцен і підвищуючи відчуття занурення у моменти тиші та небезпеки. Все, що стосується музики в Black Ops шість, вона зроблена дуже круто. Від епічних композицій, коли є якісь екшн-сцени, до якогось ембієнту, коли ви просто шпигун і десь крадетесь. Дуже класно вони попрацювали е, з цим аспектом гри, тому що я грав і проходив Call of Duty Black Ops шість саме в навушниках, і ось в навушниках прям дуже класний, об'ємний і навіть, мені здається, іноді три де звук. По звуку Call of Duty Black Ops шість однозначний і жирний плюс. Одним із важливих аспектів останніх Call of Duty для мене це був зомбі-режим. І от у Black Ops шість він отримав численні оновлення та поліпшення порівняно з Cold War.
Додані нові види зомбі, кожен з яких має унікальні здібності та потребує нових тактик для боротьби. Оновлені локації з прихованими пастками, поліпшеними механіками та несподіваними поворотами змушують гравців повертатися знову і знову. Якщо казати про зомбі-режим у Cold War, я провів з братом в ньому дуже багато годин, тому що там була оця система рівнів, коли вас викидують на якусь локацію, на цій локації ви там проходите ряд місій, потім вас там портал переносить в іншу локацію. І ви прокачуєте зброю, броню, здібності, перки і так далі. І от ви там проходите ці всі рівні до якогось фіналу. В Black Ops шість, я не знаю, можливо, це тому, що у мене гра Black Ops сам по Ultimate підписці, я маю на увазі Game Pass. Можливо, там нема цього режиму, але от я опробував режим там, де у вас є нескінченна майже кількість раундів і маленька карта. І, чесно кажучи, саме наповнення дуже класне, як я вже зауважив раніше, там є і нові механіки, і нові моби, і все це більш динамічно, але я так і не зрозумів, чи є отой режим, який був в Cold War, де є великі локації, на яких ви бігаєте, досліджуєте, і чи ні. Тому що якщо ні, то для мене зомбі-режим Black Ops шість, ну, тоді набагато гірше, ніж Cold War, тому що оця концепція відкритого світу, майже відкритого світу, де ви бігаєте, є якісь будівлі, є купу монстрів, і ви прокачуєте свою зброю, мені більше подобається, ніж оце дуже велика динаміка в цій раундовій системі, де просто ви гаситесь на дуже маленькій карті. Мені не дуже це подобається. Але я хочу сказати, якщо ви не грали в зомбі-режим, Call of Duty Black Ops шість — це точно дуже класна ідея, щоб в нього пограти, тому що от саме зомбі-режим, я не кажу про окремі мережеві режими, які є в Call of Duty, а от саме зомбі-режим, він дуже крутий. Супер рекомендую, вам сподобається, особливо якщо у вас є компанія друзів, ви отримаєте масу задоволення від цього, тому що цей режим дуже крутий. Отже, Black Ops шість – це не просто ще одна частина серії, а захоплива подорож у світ, де кожен вибір має наслідки, а події переплітаються з минулими частинами, зберігаючи лояльність до серії. Гра має все: чудову динаміку, класний сюжет, інтригуючі місії та розумні головоломки. Зомбі-режим вдосконалено, а музика додає грі ще більшої напруги і атмосфери. Серія Call of Duty – одна з улюблених серій дуже багатьох мільйонів гравців. І от якщо ми кажемо за минулі їх Call of Duty і на фоні них Black Ops шість – це справжній кайф. Мені взагалі нагадала Black Ops шість старі добрі Call of Duty, які робили там ще там в дві тисячі десятих, одинадцятих роках, я маю на увазі там Modern Warfare два, перший Modern Warfare оригінальний. І от Black Ops шість бере все краще від тих і додає все те, що є в сучасній Call of Duty. І от ми на цьому всьому отримуємо Black Ops шість, тому що вона дуже класно відчувається, в неї класний сюжет, він досить довгий, це не якийсь обрізок, як було в Modern Warfare три, та я маю на увазі ці ремейки, які виходять.
В ньому дуже класні шпигунські місії, які, по- по-перше, класно поставлені, по-друге, вони класно відчуваються, а по-третє, вони механічно класні. Там в це цікаво грати, навіть з тим стелсом, який є в тих місіях, де ви шпигун. Він простенький, цей стелс, але якщо ми кажемо про загальний розвиток серії Call of Duty, то це великий крок вперед, тому що це нові механіки, які вони впроваджують для того, щоб різноманітнити геймплей і дати гравцям щось нового. Взагалі, якщо охарактеризувати Black Ops шість, це спроба дати е, шанувальникам серії Call of Duty щось нове, якісь нові відчуття для того, щоб, по-перше, задовільнити та старих гравців Call of Duty, а по-друге, цим самим залучити нову аудиторію. І вона залучилась. Якщо ви побачите статистику, яка оприлюднила Microsoft та і сама Activision Blizzard, то ви побачите, що там мільйони гравців залучилися і по підписці по Game Pass, і, в принципі, купило дуже багато людей е, сам, ну, саме Call of Duty Black Ops шість, тому що вона дійсно крута. Це той випадок, коли маркетинг співпав з реальністю, коли ми бачили, що там начебто виглядає це все симпатично, але те, що буде на виході, ми ще не знаємо. І от це той випадок, коли те, що нам обіцяли, те, в принципі, ми і отримали. Якщо ще й зомбі-режим буде оновлюватись, це просто must have. Але, знову ж таки, не на консолях. Чому? Тому що, ну, дорого. По-моєму, стандартне видання Call of Duty Black Ops шість на консолях коштує щось в районі трьох тисяч гривень. Це супер багато. Краще заплатіть, я не знаю, там триста-чотириста гривень за Game Pass, спробуйте там, тому що, ну, тільки Ultimate, тому що стандартній просто в core підписці її нема. Зараз ж змінилися та рівні підписок, тому просто купуйте Ultimate, і в Ultimate буде вам Call of Duty Black Ops шість. І от якщо казати за чотириста гривень, це просто must have. Пограти, пройти кампанію, пограти трохи в зомбі-режим. Ви отримаєте масу задоволення. Особисто для мене Black Ops шість – це одна з кращих Call of Duty за останні, напевно, років шість, якщо не більше. Все в ній зроблено офігезно. Однозначно рекомендую, навіть заклинаю вас, спробуйте це, ви отримаєте дуже велику кількість класного контенту, класного сюжету і е, зомбі-режиму. Ну і в кінці я хочу вас попросити підписатися на канал, поставити ваш лайкос і написати в коментарях, як ви взагалі відноситесь до серії Call of Duty. Вам подобається ця серія, чи ви вже давно її закинули в сміття і більше повертатися до неї не будете. Всім гарного дня, вечора або ночі, до зустрічі в нових відео.